27 червня 2023 року. І для тих, хто буде дивитися це відео, я повідомляю. В Україні закінчилась війна. Закінчились конфлікти. Армії не потрібна допомога, вона вертається додому. Україна перемогла. Тепер нам виплачені великі репарації з Московії одним траншем. І Україна приступила до налагодження цивільного життя. Якщо що, це іронія тільки що була. Насправді на полі бою точаться баталії, гинуть наші захисники. Наші захисники вміло зачищають росіян. І поки Збройні Сили України і формування, які належать до Збройних сил України і працюють пліч-опліч з ними, займаються вбиванням російського окупанта і вибиванням російського окупанта із української землі, наші керівники на гражданці, як кажуть, займаються тим, що продовжують пиляти бюджети. Дуже дофігіще всяких позитивних, класних, супер ініціатив, наприклад, з будівництва доріг, з реконструкції доріг, з будівництва стадіонів чи реконструкції стадіонів, з пляжів, замовлення там піску по офігенно високій ціні. Ось місто Запоріжжя сказали перейменувати, створити комісію і визначити, наскільки ця назва відповідає нормам української мови. Місто Запоріжжя вирішили перейменувати. Коротше, вкладають гроші дофіга в що, на мою думку, що нафіг взагалі не потрібно на даний момент. На даний момент абсолютно пождали б ті дороги, пождали б стадіони, пляжі і все таке інше. В той час, коли Сполучені Штати Америки нам активно допомагають, і не тільки Сполучені Штати Америки, оголошують про чергові транші, про чергову військову допомогу, наші місцеві піздюки, вибачайте за французьку мову, продовжують пиляти бюджети. Я думаю, що можна ті гроші повернуть, обернуть, повернуть, направити, спрямувати на розвиток обороноздатності нашої держави, щоб не 4, 5 чи 10 років ця війна тривала, щоб вона тривала трошки менше. Адже якщо війна триватиме трошки менше, то набагато більше залишиться живих захисників, набагато більше буде збережено мирного населення, набагато менше треба буде відбудовувати. Але ж ні, ні. Наші керівники, наша влада, наші прекрасні реформатори, наші раз прекрасні політичні діячі вирішують все-таки, що війна закінчилась і час будувати дороги, ремонтувати дороги, будувати дороги. А найбільший час це продовжувати декомунізацію, так звану, от, дерусифікацію. От, мені особисто назва міста Запоріжжя нічим не заважає. Назвали Запоріжжя, хай так і буде Запоріжжя. Назвали там село Будище, хай і буде така назва. Це не якась там Червона Гребля, чи Красний Лиман, чи Артемовськ, як раніше називався Бахмут теперішній, окупований росіянами. Ну, якось так. Це моя думка, що для когось війна продовжується, хтось зараз активно допомагає, чим може, копійкою по 10, по 50, по 200 гривень від зарплати не такої ж і високої відриває і донатить на Збройні Сили України. Хтось за свої кошти закуповує матеріали і друкує на 3D-принтерах підвіси і системи для квадрокоптерів. А хтось просто тупо, нагло сміє навіть думати про те, щоб займатися якоюсь діяльністю, не пов'язаною із обороноздатністю країни. Я не говорю там про звичайних людей, які там працюють і намагаються кудись вкласти невеликі свої заробітки, намагаються покращити свій побут. Це все я розумію, тому що сьогодні ти живеш відносно в безпечному місці, а завтра буде прильот, і невідомо, що буде післязавтра. Ну, людям треба пилять бюджет. Треба якісь безтолкові, непотрібні на даний момент реалізовувати проекти.
Замість того, щоб допомагати обороні України. Це все, що я хотів сказати. Як правило, я всім бажаю доброго вечора, спокійної ночі, доброго здоров'я і процвітання Україні. Я хочу побажати процвітання Україні без тієї всієї пиздоти, яка знаходиться, починаючи з президента, Кабінету міністрів, Верховної Ради і закінчуючи ментами, які тупо трусять, збивають бабло із рядових громадян України. Сподіваюсь на те, що Україна буде очищена від цієї гидоти. І тоді буде процвітання. Я бажаю процвітання Україні. На цьому все. Всім до побачення.